Добрий день, я Погорєла Марія Миколаївна,
А я Мастило Олександр Русланович.
і ми викладачі музичної школи №12. Я викладаю музичну літературу та історію мистецтва. Моє знайомство з музикою почалося у стінах цієї ж музичної школи, де спочатку я почала навчатися гри на фортепіано, потім перейшла на гру на валторні, в оркестр, і найбільше мене захоплювала історія створення твору, його жанрові особливості та коло образів. Тому саме музичну літературу я обрала як свою спеціальність.
Моє дитинство пройшло у цій музичній школі. Я знаю тут кожен куток, а тепер я тут викладач. Неважливо, джаз то чи класика, я вчу дітей не просто грати на інструментах, а відчувати музику.
А ще ми брат та сестра, тобто дружна музична родина.
Наша музична школа дала нам квиток у професію.
І тепер ми не просто викладачі, а провідники у світ мистецтва та музики.
Мені подобається працювати в музичній школі, тому що робота з дітьми спонукає до творчості та пошуків нових ідей.
Вітаю! Мене звати Карина Віталіївна, я новий викладач в музичній школі №12, викладаю образотворче мистецтво. Мене завжди надихало мистецтво. Я, скільки себе знаю, творча людина. Це проявляється в різних аспектах мого життя, як робочих, так і в дозвіллі. Я обрала шлях вчителя образотворчого мистецтва, бо вірю, що тільки творчість і мистецтво зуміє повністю розкрити душу дитини. Я хочу, щоб кожен мій учень та учениця Відкрила для себе цей дивовижний світ фарб, кольору, натхнення і розфарбувала свій світ в усі кольори, які тільки можливі. А як правильно це зробити, я вже навчу на нашому уроці.